Мої вітання, друзі! Сьогодні у мене для вас смачні ароматні овочеві котлети. Вони виходять ніжні всередині, з рум'яною скоринкою зовні і точно сподобаються навіть тим, хто зазвичай до овочів байдужий. Готується просто, а смак ну дуже домашній, з виразною овочевою ноткою. Давайте готувати разом! Починаю з капусти. Беру приблизно шістсот-сімсот грамів, це десь три четверті цього качана. Нарізати можна як зручно, ножем, овочерізкою чи шатківницею. Головне, щоб шматочки були дрібні, тоді котлети вийдуть ніжніші. Переклала капусту в каструлю, заливаю окропом, воду підсолюю і ставлю на середній вогонь приблизно на десять хвилин. Після цього обов'язково відкидаю на друшляк, щоб вийшла зайва рідина, і залишаю трішки охолонути. Поки капуста остигає, підготую решту інгредієнтів. Цибулю дрібно нарізаю кубиками, моркву тру на середній терці, так вона швидше приготується. Гриби беру печериці приблизно двісті грамів, теж ріжу маленькими шматочками. А ще дрібно нарізаю свіжий кріп. Зелень тут дуже оживляє смак. На розігріту сковороду з олією відправляю цибулю. Смажу до золотистого відтінку. Цей аромат вже створює затишок на кухні. Додаю моркву й тушкую, поки вона стане м'якою. Тепер черга грибів. Готую, поки не випарується вся рідина. Наприкінці посолю, поперчу, так овочі більше розкриють свій аромат, перемішую, знімаю з вогню. У велику миску переложила охолоджену капусту і до неї додаю засмажку. Свіжу зелень і спеції. Тут усе просто. Сіль і чорний перець – класика. Але пам'ятаємо, що і капуста, і засмажка вже підсолені, тож багато не потрібно. Для легкої димної нотки додаю копчену паприку, ще трішки коріандру. А якщо любите кмин, сміливо кладіть, він чудово поєднується з капустою. Тепер три столові ложки манки. Вона забере зайву вологу і зробить масу щільною. А ще ложку чи дві крохмалю для надійної міцності котлеток. Як ви помітили, у сьогоднішні овочеві котлети я яйце не додавала, але ви можете додати. Добре перемішую і залишаю на двадцять-тридцять хвилин, щоб манка вібрала всю рідину.
Коли маса готова, руки змочую в воді і формую котлети. Робіть їх такої форми, яка вам подобається. Можна круглі, можна овальні. Обсмажую на сковороді з розігрітою олією до красивої золотистої скоринки з обох боків. А коли перевернула на другу сторону, накриваю кришкою, щоб всередині вони точно добре пропеклися. Готові котлетки викладаю на паперові рушники, щоб вийшов зайвий жир. Ніжні, ароматні овочеві котлетки готові. Вони чудово поєднуються зі сметаною, часниковим соусом або навіть просто з улюбленим гарніром. Обов'язково приготуйте їх, впевнена, вам сподобається. Якщо рецепт надихнув, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь і готуйте разом зі мною ще більше простих і смачних страв. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, всім миру та добра!